Креатин вважається однією із найбільш досліджених спортивних добавок на предмет ефективності для росту м'язів. Однак невтішні результати нового дослідження дві тисячі двадцять п'ятого року поставили під сумнів усе, що ми знаємо про креатин. Невже всі ці роки ми марнували свої гроші, а індустрія знову вела нас в оману своїми рекламними слоганами? У даному відео ми подивимось на дане дослідження та розберемося, а що тепер нам робити з креатином. Для чого взагалі люди вживають дану добавку? Основна позитивна дія креатину полягає в тому, що він дозволяє дещо підвищити безжирову масу тіла. І з цим, до речі, наше сьогоднішнє дослідження не сперечається. Натомість воно наголошує на тому, що безжирова маса тіла – це не м'язи, а точніше, не лише м'язи. Буквально в самому терміні міститься підказка, що безжирова маса тіла – це маса всього, що не є жиром – кісток, шкіри, внутрішніх органів, м'язів та води. І власне метою нового дослідження було перевірити, а чи дійсно вживання креатину веде до зростання сухої м'язової маси, а не просто води в них. Для цього вчені провели так звану фазу насичення. Ще до початку силових тренувань упродовж одного тижня експериментальна група отримувала п'ять грамів креатину щодня. Контрольна ж група, тобто та, яка не отримує добавку, можна сказати, просто чекала. Після даного терміну було проведено вимірювання складу тіла та вияснилось, що група креатину набрала в середньому пів кілограма безжирової маси тіла. Ідея тут в тому, що за ці сім днів, тим паче без тренувань, креатин ніяк не міг наростити м'язи. Уся прибавка в вазі – це чиста вода. А тепер, коли даний спотворювальний фактор було прибрано, є сенс перевірити, а як тренування з креатином і без нього вплинуть на результати безпосередньо у рості м'язової маси. Отже, після семиденної фази насичення обидві групи почали однаковий тренувальний цикл тривалістю дванадцять тижнів. Нічого незвичного, звичайне фулбаді тренування тричі на тиждень. Варто зазначити, що учасники були не треновані, тобто можна було очікувати більшу позитивну реакцію м'язів на навантаження. То що трапилось в кінці експерименту? Якщо брати відлік від самого його початку, то група з креатином дійсно набрала статистично значно більше безжирової маси тіла. В середньому плюс два цілих сімдесят вісім кілограми проти два цілих нуль чотири на сімсот грамів більше. Проте, якщо вирахувати фазу насичення, де ми точно знаємо, що група з креатином набрала виключно воду, то різниці вже практично не було. Плюс два цілих двадцять чотири кілограми проти два цілих одинадцять. Різниця усього близько ста грамів. Вчені роблять висновок, що креатин моногідрат не дає додаткового приросту сухої маси тіла, коли його поєднують із силовими тренуваннями. Також вони критикують попередні дослідження, в яких зазвичай оця фаза насичення не проводилася, що могло переоцінювати ефекти креатину на ріст м'язів. Неприємно бачити такі результати. Якщо же креатин не працює, то яка взагалі добавка тоді працює? Однак давайте трохи встанемо на його захист. Передусім ми повинні пам'ятати, що креатин – це не анаболічний стероїд, а тому від нього можна очікувати лише помірні ефекти. Відмазка, звичайно, так собі, бо цим можна виправдати вживання взагалі будь-чого, Але факт залишається фактом. Щоб чітко зафіксувати помірні ефекти, доведеться провести дослідження з сотнями людей і тривалістю, напевно, від року. Це дуже дорого. Інший варіант – це набрати багато невеликих експериментів, подібно нашому сьогоднішньому, і спробувати побачити загальну тенденцію. В науці це давно існує і називається систематичний огляд та мета-аналіз. І, наприклад, один із останніх таких по креатину, який оцінював регіональні зміни м'язового об'єму, зафіксував маленькі прирости. Причому були люди, які отримали трохи кращі ефекти, а деякі не отримали нічого. І тут хочеться сказати про ключову особливість будь-яких добавок та бадів. Практично всі з них це такі самі речовини, які ми споживаємо щодня зі звичайної їжі, просто в концентрованій формі. Вони всі є робочими, але тільки якщо у вас є їх дефіцит. І практика показує, що для більшості людей, які не виключають зі свого раціону цілі класи продуктів, більшість добавок є безкорисними. Вони просто нічого не дають, якщо їх вживати понад норми. Чому, скажімо, протеїн вважається однією з кращих добавок для атлетів? Коли людина починає активно качатися, а тим паче палити жир, потреби у білку значно збільшуються. І для тих, у кого поганий апетит або просто не люблять м'ясні продукти, може стати проблематично набирати нову норму. І якраз протеїн в цьому разі може бути дуже корисним. Щодо креатину, то в основному він міститься у м'ясі та рибі. Якщо ви їх і так уже багато їсте, то можливо дана добавка особливо вам нічого не дасть. Водночас вегетаріанець ймовірно отримає кращі результати через поповнення запасів креатину в м'язах. Хто не знає, у нас під час фізичної роботи використовується кілька метаболічних систем для поповнення енергії у м'язах. Найпотужніша з них – це так звана фосфагенна система. Її вистачає на вісім-десять секунд максимальної роботи м'яза. Це приблизно забіг на сто метрів. Запаси креатину в м'язах якраз таки визначають, наскільки довго вона пропрацює. Відповідно, як ви можете зрозуміти, чи креатин потенційно буде корисним для вас при зростанні м'язів? Якщо після кількох тижнів його вживання ви помічаєте певну прибавку в силі, наприклад, можете пожати штангу на пару разів більше, то ймовірно ви успішно поповнили свої запаси креатину. Тепер залишається підтримувати їх. І за допомогою трохи більших силових надавати трохи більше стимулу м'язам для росту. До речі, інший систематичний огляд демонструє, що після вживання двох-десяти грамів креатину щодня упродовж одного-трьох місяців, звісно, в поєднанні з силовими тренуваннями, можна очікувати прибавку в силі в середньому на чотири і чотири кілограми для верхньої частини тіла і на одинадцять і три кілограми для нижньої частини тіла. Можливо, вам вдасться швидше отримати дані бонуси, якщо зробити так звану фазу завантаження, коли перші п'ять-сім днів вживається п'ять грамів креатину чотири рази на день, тобто в сумі аж двадцять грамів. Але це не обов'язково та може викликати певні проблеми зі шлунком. Отже, судячи з усього, для більшості з вас креатин все ще залишається гідною добавкою. Просто не очікуйте від нього чудес. Якщо у вас немає прогресу без нього, то його вживання нічого не змінить. Тут треба вияснити, що не так з тренувальним процесом. І для цього ви можете звернутися до мене за контактами у описі, щоб я склав для вас індивідуальну програму тренувань з урахуванням усіх останніх наукових рекомендацій. Заповнити анкетку, я за кілька днів усе зроблю, та ви отримаєте великий пі ді еф файл з розписаним тренувальним циклом, з усіма важливими нюансами, а також доступ до моєї бібліотеки відео з технікою виконання вправ. Ну і звісно, підтримку в чаті після по всіх питаннях. Буду радий вам допомогти. Дякую за перегляд відео, скоро побачимось.